Пустити справжнє диво у своє життя значно простіше, ніж може здаватися. Я розумію, що ви вже з усіх каналів відусіль чули інформацію про те, що достатньо просто відчути себе щасливим тут і зараз для того, щоб це прийшло у твоє життя. Просто відчувай себе багатим, і ти будеш багатим. Просто стався до грошей легко, і гроші легко будуть приходити у твоє життя. Але ж це не для всіх працює, правда? Інакше б вже не лишилося людей у скрутних ситуаціях, які затягують пояси ще дужче для того, щоб зекономити і прохарчувати свою родину. Але у цьому відео сьогодні я поясню вам ту маленьку деталь, яка буквально змінює все. Змінює все і дозволяє все ж таки перепрограмувати своє життя на найкращу з ймовірних гілок реальності. Мене звати Задорожня Наталя, я кармолог та енерготерапевт, і це канал Svidoma Dusha. Поїхали. Здавалося б, що може бути простіше? Просто уяви, що ти вже живеш життям своєї мрії. Але коли людина це уявляє, не кожна з них може відчути те саме життя, яке вона прокручує на рівні ума. У більшості людей картинка так і лишається ось тут і не опускається на рівень відчуттів. І причина цьому дуже проста. Якщо в одних людей є хоча б деякі моменти з життя або з попередніх інкарнацій, коли вони дійсно відчували любов, наповнення, багатство, легкість, і це те, що вони принаймні можуть асоціативно підтягнути під свою візуалізацію і, відповідно, включити відчуття на рівні тіла. Що я в потоці, мені легко, мені комфортно, так, мене кружляють, мене люблять, мені поють фанфари. І людина легко входить в цей стан і буквально програмує своє життя. Але є категорія людей, у яких банально немає досвіду. Досвіду в тому, як це, коли мене просто кохають. Як це, коли мені просто дають щось. Ні за що, а просто так. Для більшості людей це незрозуміло. На рівні ума так, картинка запускається, але тіло не підтягує нічого схожого за емоціями і відчуттями. І саме тому, коли людина намагається себе запрограмувати на щось добре і світле, чомусь саме в неї це не виходить, тому що відклику на рівні тіла немає. Але і це не все. Давайте уявимо собі людину, яка, наприклад, сьогодні знаходиться в цій точці реальності.
Але у своїй уяві, у своїй голові вона малює щось максимально масштабне, настільки крутезне, що в цілому досвіду цієї картинки вона, правда, не має. Вона малює це більше запозичено, тобто десь вона це побачила в якомусь кіно, в якогось блогера, і сама людина до кінця не розуміє, що за собою має ця картинка. Що значить будинок за двадцять мільйонів? Це який будинок? Які податки ти платиш з цього будинку? Скільки тобі персоналу потрібно, щоб його утримувати? Скільки грошей тобі потрібно, щоб підтримувати цей будинок у належному стані? Тобто людина собі просто малює якийсь образ, не розуміючи і не відчуваючи деталей, які йдуть, умовно кажучи, в комплекті до цієї картинки. І коли людина виходить з візуалізації, вона повертається у свій звичний стан. У свій звичний стан, де до цієї мрії не то що йти, не то що повзти, а летіти наче на іншу планету. І з'являється відчуття досади, розпачу і навіть розчарування, тому що є момент такої зневіри, є момент відчуття, що це наче щось для мене нереалістичне. Моє тіло скоріше боїться цієї картинки, відчуваючи, що задля неї мені потрібно або дуже багато і важко працювати, ну або поступитися, наприклад, якимось своїми етичними і моральними цінностями. Це як приклад, тому що приховані тригери і страхи, безумовно, у кожної людини своє. Але наразі зосередимося на цій відмінності. Я тут, а моя мрія десь дуже-дуже-дуже далеко. Насправді, в момент, коли ви щось собі візуалізуєте, процеси інтеграції цієї реальності запускаються. Але вони запускаються по мірі того, наскільки ви самі пропускаєте вірогідність того, що це може відбутися у вашому житті. Тобто одна людина дуже легко пропускає будь-яку мрію, масштабну, дивну для суспільства і не сумнівається в ній, і ви таких людей можете бачити, їм кажуть, це неможливо, це ніхто не купить, куди ти лізеш, це неможливо реалізувати. І ці люди просто показують всьому світу, що ні, це можливо, тому що я в це вірю. Але у більшості людей цього внутрішнього компасу і опори немає. І для того, щоб її сформувати, нам потрібно інтегрувати всього один елемент, всього один інгредієнт, як на кухні. І я зараз поясню, як це працює. Наприклад, ви мрієте переїхати у величезний будинок, ну хоча б так, квадратів на п'ятсот, щоб у вас був басейн, щоб у вас був гостьовий будиночок, але на сьогодні ви живете з батьками.
у квартирі, в хрущовці і в цілому не можете навіть собі винайняти в оренду квартиру. Вірогідність того, що саме будинок ось такий раптом звалиться вам на голову, він мінімальний, тому що більшість людей насправді не розуміє, як це їм може впасти на голову, ось таке щастя. Та це не означає, що це неможливо. Це неможливо тільки тому, що людина автоматично підтягує сценарій, а як мені на це заробити? А звідки мені мають прийти гроші? Тобто у людини підсвідомо вже підтягуються сценарії, обмежуючі, які не дають їй отримати щось просто так. Вона вже програмує певні перешкоди, перш ніж ця реальність і картинка з'явиться у її житті. Якщо казати коротко, людина не вірить в те, що диво у її житті можливо, що щось може прийти до неї легко. Для того, щоб цей досвід отримати, нам його треба інтегрувати і записати буквально на підкорочку, щоб це стало звичним. Яким чином це зробити? Ні в якому разі не відмовляйтеся від тієї глобальної мрії, яка вам резонує, яка вам подобається і надихає. Залиште її у своєму полі. Але запрограмуйте собі якесь маленьке диво, яке ваш ум і ваше его пропустить легко. Ну, наприклад, для когось легко уявити, що він завтра отримує сто тисяч євро на рахунок як аванс за, скажімо, виступ на корпоративі. І ця людина просто розуміє, як це працює, вона не припускається ніяких обмежуючих сценаріїв, і це для неї реально в її картині світу. І їй легко приходять ці сто тисяч. Інша людина не може навіть уявити, що за неї в маршрутці заплатить якась інша людина, що вона якусь гривню сама не заплатить зі своїх кровно зароблених. Тобто для однієї людини цю картинку легко і уявити, і припустити, для іншої людини це навіть уявити складно. Тому якщо ми розуміємо, що на сьогодні у нас ось така величезна прірва між тим, що ми маємо, і тим, чого ми хочемо, ми мрію лишаємо у полі і починаємо собі замовляти маленькі дива на шляху до цієї мрії, але дива, які наше его пропустить, які для нас можуть бути реальними вже зараз. Наприклад, якщо людина живе з батьками, а мріє про будинок, як, наприклад, щодо можливості принаймні мати гроші і аванс за зйомну квартиру. Це вже виглядає непогано і це вже більш реалістично. Замовити собі у просторі суму і дохід, який дозволить зробити цей перший крок. Це набагато простіше, правда? двадцять мільйонів, яких в тебе взагалі немає ні у твоєму полі, ні у твоїй реальності, окрім як десь на екранах телевізорів і у кіно. Але можливість заробити суму на те, щоб з'їхати і заплатити за зйомну квартиру, це вже щось для тебе зараз більш прийнятне і припустиме. Це не означає, що ви відмовляєтеся від тієї мрії. Це лише означає, що ви визнаєте сам факт того, де ви є сьогодні. І це означає, що ви починаєте поступово працювати з обмежуючими програмами, які не пускають вас туди наверх. Принцип поступовості, він є дуже важливим і навіть необхідним для того, щоб ви в результаті таки прийшли до бажаного. Ще раз наголошу, це не означає відмовитися від бажаного, це не означає відмовитися від шаленої мрії, яку ви виношуєте у собі роками. Це означає дати собі можливість пройти шлях, пройти еволюцію, яка поступово інтегрує у вашу свідомість, підсвідомість, віру в те, що дива у вашому житті можливі. Що ви тут легко з'їхали на зйомну квартиру, потім ви з'їхали на кращу квартиру, потім у вас з'явилася, наприклад, можливість придбати власне житло. І ви вже з цієї точки, з точки нової реальності, будете мати абсолютно інші можливості, абсолютно нові гілки реальності, які вже будуть виводити вас вище і далі до тієї саме мрії. І давайте ще одну аналогію вам приведу, щоб ви чітко і точно і напевно зрозуміли, як це працює. Наприклад, людина на сьогодні живе в максимально обмежуючих умовах і не може собі дозволити навіть купити харчових продуктів повноцінно, як вона б собі цього хотіла. Вона економить буквально на усьому, обмежує себе і, відповідно, навіть певні продукти харчування в її картині світу на сьогодні асоціюються з достатком, з грошима, з розширенням грошового каналу. Як нам зрушити з місця, щоб для цієї людини грошовий канал розширився і гілочка реальності трансформувалася? Давайте на прикладі. Не вистачає людині навіть купити нормальний, хороший шмат червоної риби. Але то, що вона собі може дозволити, це, наприклад, сто вісімдесят грам цієї саме рибки. Це не стільки, скільки б вона хотіла, але це то, що в неї асоціюється з достатком. Коли людина собі це інтегрує у своє життя зараз, маленький шматочок, це як допустити ідею про те, що це вже цей достаток, ця картина світу, вона інтегрується у моє життя саме зараз. Я наче даю собі внутрішній дозвіл на те, щоб це стало частиною мого життя. Коли людина це купує і коли людина це споживає, важливо відчувати і отримувати той самий досвід, той самий тригер, який надалі буде асоціюватися з тим, що я маю те, що хочу. От я собі хотіла, я собі взяла, я проживаю цей момент, мені можна, я це маю прямо зараз. І це такий маленький позитивний тригер, який фіксується. Одна справа, коли я собі це взагалі не купляю, і це лишається чимось таким невиконаним, нереалістичним. І інша справа, коли це потрошечку входить у моє життя. І з цієї точки, знову-таки, з цього маленького дозволу, картинка реальності починає змінюватися, відкриваються інші гілочки реальності, з яких вам стає доступним наступний крок, наступний етап. Тому подумайте і уважно відстежте, які моменти вашого життя на сьогодні вас не влаштовують, де ваша уява про те, чого ви хочете, сильно відрізняється від того, що ви маєте сьогодні. Подумайте, який маленький крок, маленьке покращення ви легко на сьогодні можете припустити і замовити у цього життя як підказку, як подарунок, як вдячність за те, що ви працюєте над собою. Наприклад, для когось легко замовити у простору кілька тисяч доларів. Людина собі сидить, дивиться дівчинка, листає дівчинка якийсь інтернет-магазин, знайшла собі якусь сумку і думає, от би хтось мені подарував або цю сумку, або гроші на цю сумку. От я хочу, не хочу працювати, хочу, щоб мені впали на голову ці гроші. І ви навіть не уявляєте, скільки ситуацій у житті, коли людині з неба просто приходять гроші. Просто так, тому що вона робить запит і вона в цьому не сумнівається. Але ще раз, якщо для вас це сто гривень, якщо для вас це тисяча гривень, почніть з малого. Почніть з того, що ви легко можете допустити у своє життя. Тренуйтеся на чомусь маленькому, то, що для вас зрозуміло. І поступово цих маленьких тригерів стане достатньо для того, щоб ви вже могли Задивлятися на наступний рівень, щоб вам ця картинка вже не здавалася такою далекою. Вона для вас вже буде ближчою, тому що ви на неї вже будете дивитися не з цієї позиції, а звідси, а потім звідси, а потім звідси. І так поступово ви запрограмуєте себе на кращу реальність, на краще життя. І так ви поступово почнете звикати до того, що ваша мрія – це не пустий звук, це те, що дійсно може втілитися у вашому житті. Користуйтеся на благо своє та своїх близьких. І запрошую вас доєднатися до безкоштовного телеграм-каналу «Зцілююче поле», де щомісяця я розбираю безкоштовно ваші запити і питання з точки зору езотерики та психосоматики. А для тих, хто хоче піти в глибину і зрозуміти, а як насправді працюють усі енергії у світі, як працювати зі своїм енергополем, як самостійно прибирати зайві програми, зайві підключення зі своїх тонких тіл і закладати відповідні зміни у своєму житті, я проводжу індивідуальне і групове навчання на курсі «Магія душі». Всі посилання і інформацію ви знайдете на сторінці каналу. Будьте свідомими, любіть себе і ще обов'язково побачимось.